І всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик сінгла DC Scooby-Doo. Випуск 134 за 2 долари 25 центів. Ось такий от оригінальний американський комікс, сингл. Да-да-да. Все оригінальненьке, все так, як ми любимо. От тут ми маємо рекламу Аватара. Це комікс, по-моєму, ще з 2008 року. І це класно. Це просто дикий раритет. Давайте ж ми розглянемо цей офігенний комікс. От у нас починається тут історія. Тут у нас Аватар в DVD можна купити з 29 July. Забув, що це за місяць. Але ладно, нас інтересує комікс. Да, тут, звісно, рисовка дуже класна. Максимально крута. Максимально класний комікс. Я просто не пам'ятаю, чи я вже робив на нього обзорчик чи ні, але ладно. Чим більше буде коміксів, обзорчиків Скубіду, тим краще. Я, наприклад, дуже сильно люблю. Я навіть думаю передивитися пару ютуберів, які робили теж обзорчики на комікси. Мені це дуже сильно заходило, дуже сильно подобалось. І от я вже сам нарешті роблю обзорчики. Бачу, тут події дуже насичено розвиваються. О, реклама одного з моїх любимих мультсеріалів про Бетмена. The Dark Knight, Темний лицар, Бетмен. Дуже класний мультсеріал, дуже класний, дуже атмосферний. В дитинстві його показували по QTV чи по новому каналу. Мені дуже сильно подобалося. Я потім, ну, практично недавно узнав, що по ньому ще колекційні фігурки. У мене є іменно Бетмен. Я ще хотів купити Гліна Лікова. Бейна хотів дуже іменно фігурку колекційну. Подивлюсь, може куплю. О, далі у нас якась історія від Велми. Тут такі цікаві розкази. Це, кстати, класно, такі вставочки, ну, краще, ніж це буде, ніж якісь там реклами мультів чи серіалів якихось. Далі у нас починається якась дуже класна історія про гонки. Дуже класна. Тут привид якоїсь дами. Крутяк. О, про що я і говорив? Реклама якихось DC Friends. Ну да, ну да. О, тут же в там тому кадрі вона була така красива, а тут же прям лице черепок. Ого. Нормально така краля. Нічого не скажеш. Далі реклама. А тут же хороша реклама, тут Looney Tunes, Супергероїка, Scooby-Doo, Юні Титани. Кстати, треба буде придивитися цей мульт, я ніколи не маю часу. І, кстати, любі друзі, оця колекційна фігурка Даффі Дака в мене є. Хе-хе. Також з eBay я собі заказував на день народження. Дуже дорого мені вийшло. Дуже дорого. Коротше, у мене в сумі там я на день народження я речей накупляв на 700 злотих. Порахуйте, це десь 7 тисяч гривень зараз.
Але це було колись. На цей день народження, яке в мене пройшло, от в мене було недавно. Мені подарили парфум батьки. Потім друг подарив парфум, кофту мені подарили. Ну, я дуже радий. Прям, ну, дуже класно. Ось, історія тут вже закінчується. Кстати, цей мульт класний. Ці малютки. По-моєму, да, я в дитинстві дивився. Дальше, це я теж в дитинстві дивився, але таких теплих спогадів у мене нема з цим мультом. Легіон супергероїв. Далі знову цікаві розкази від Велми. Що вона розказує? О, реклама Looney Tunes. Looney Tunes — це завжди актуально, це класно. Наші любимі персонажі. Обожнюю всіх. Обожнюю всіх. Класно, що Lego випустило колекційні фігурки по Looney Tunes. Мені бракує дві: Петунії Пік і Лоли Бані. А решта всі я вже зібрав. Навіть по другому кругу пішов. <laughs> Да, тут якісь розкази про Велми. Прям так багато розказів. Це, звісно, краще би вони якийсь комікс засунули, але ладно. Тут якийсь мульт Шазама. Ніколи не видів. Та й не хочу дивитися, я не настільки великий фанат Шазама. Знову міні-історія. Тут якісь малюнки фанатів. Тут далі маємо. Інші випуски, коміксів, які десь Супер Друзі ми маємо, Cartoon Network, The Batman, Scooby-Doo, Shazam, Ben 10. Теж випускались по Легіону. Коротше, я би звідси цей би хотів, цей, цей, ну і оцей. Ось такий от комікс. Да, він комікс 2008 року. Раритет бешений. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи вам сподобалось відео. Всім гарного дня. Чао, амігос!